Хочеться нагадати про події 2 травня минулого року. Це дійсно стало чорною сторінкою в історії Одеси, і про розуміння цих подій рік по тому будемо спілкуватися з нашим наступним гостем, але після того, як ви подивитесь відео, як одесити 2 травня пригадували ці страшні події.
Тому що може мир бути ціною ганьби. Мир може бути ціною того, що завтра ми не зможемо один одному подивитися в очі і не будемо знати, як пояснити своїм дітям, що ми втратили наші землі, що ми дарма пролили кров наших хлопців на сході України. Вони починають захищати свої права. Вони хочуть, щоб все нас було, щоб ми були рабами, а не вільними людьми. Треба цінувати наш дух волі, цінувати нашу революцію, нашу героїв. Сьогодні ми з вами всі нової історії, нової сторінки, сторінки великої європейської сильної України, яка відкриває новий світ, яка буде бастіоном Європи в цьому світі і принесе демократію. Тепер слово так само ми надаємо нашим гостям із Києва, народний депутат України Юрій Тимошенко.
Зараз ми будемо спілкуватись на проанонсовану тему щодо подій 2 травня. І я хочу представити нашого гостя студії Сергій Гуцалюк, громадський активіст. Сергію, мої вітання.
Вітаю.
Дійсно, 2 травня 2014 року називаю точкою неповернення для Одеси. І сьогодні розслідування цих подій, воно досі триває, однак ми не бачимо жодних вироків, і саме тому громадськість з цього приводу обурюється. По-перше, хочеться почути вашу думку стосовно того, як змінилась Одеса за цей рік, так? Це перше, ну, прошу спочатку це питання.
Ну, <clears throat> однозначно, одесити побачили на прикладі кривавих, трагічних подій, які відбуваються на частині території Донецької і Луганської областей, в що могла б перетворитися наша Одеса і наша область в разі, значить, перемоги тих сил, які роками накручували ту ситуацію, які роками сіяли ненависть, ворожнечу, і, <laughs> ну, ніхто з них не поніс відповідальності, на жаль. Змінилася, звичайно, ситуація. Одесити стали, ну, більш згуртованими в плані протидії таким загрозам. У нас виникло величезний такий рух волонтерський, він ще там рік назад його ще не було. Він саме після цих подій почав оформлятися, і коли виникли перші проблеми в нашій армії, українській, тоді, яка фактично тоді тільки починала створюватись з нового чистого листа. І це яскравий приклад того, як одесити. Ми знаємо, що у нас дуже багато волонтерських центрів є, вже навіть конкуренція між ними є. Це говорить про те, що от є така потреба суспільна, і, слава Богу, одесити розуміють, що якщо ми зараз не будемо годувати свою армію, підтримувати свої сили, свої структури, які будуть забезпечити порядок і законність, і мир в першу чергу, то, на жаль, тут не буде нікому нормального життя, як зараз його немає там на частині території Донецької, Луганської областей. Там весь бізнес знищений, там вся промисловість знищена, живуть тільки ті, хто воює, і гроші вони отримують саме від тих ставлеників, через яких фактично російський режим, сучасний путінський, і це все діло і заварив в свій час.
Угу. Ми бачили безпрецедентні заходи безпеки 2 травня цього року саме на Куликовому полі. І все ж таки майже 1000 людей там зібрались, і ми бачили, що і виникали конфлікти певні. Там було падіння на знімальну групу, так.
Та там, якби ще тільки конфлікти виникали, це зрозуміло.
Угу. Угу.
А от там один з депутатів Одеської міської ради, я не хочу його прізвище називати, цього покидька, я думаю, що там задокументовано було його заклики фактично до силового протистояння і до зміни територіальної цілісності України.
Угу. Угу.
Я думаю, сьогодні-завтра повинні якісь висновки правоохоронні органи зробити стосовно цієї особини. Не особи, а особини саме. От я різку таку оцінку видаю, але скільки можна, ця людина роками була рупором оцих антиукраїнських, антидержавних сил, які намагалися зробити з Одеси руїну, фактично. Він виступав, говорив про це. Була домовленість, що не буде там ніяких гасел політичних, як і на нашому мітингу, який відбувався на Соборці.
Але вони все ж таки були.
Да, але там вони були. На нашому мітингу не було політичних гасел, не було прапорів політичних партій, громадських організацій, були тільки державні прапори, і ніхто там навіть владу майже не чіпав і не критикували.
Угу. Угу.
Хоча, звісно, є за що критикувати, міську тим більше владу. А на Куликовому полі ми знаємо, що там дуже багато було намагань створити якусь ситуацію провокативну. І перед цими подіями, ми знаємо, намагалися створити під різними приводами то Порто-Франко, то Народна Рада Бессарабії, то просто Бессарабія. Слава Богу, Служба безпеки України спрацювала, вони всі затримані.
Затримала.
Зараз вони там будуть розказувати про нібито політичні репресії. Шановні, а як можна говорити про посібників, фактично окупантів, посібників тих людей, які хочуть нам посіяти тут ну, війну. Коли вони отримували гроші, ці люди, від емісарів російських, вони думали, що таким чином вони продають наш мир, наш спокій. Вони не думали, от тепер хай подумають там. Як далі буде, там вже, звичайно, суд хай вирішує. Я взагалі за те, щоб всі суди по цим людям були відкриті, і щоб будь-який одесит міг прийти і послухати, і побачити, що там відбувається. Ну, тим більше преса повинна там бути. І не потрібно судів закритих робити. От нехай ті люди розкажуть, як їм паршиво живеться в Одесі, і звідки вони ті гроші брали, і хто їм їх передавав для того, щоб накручувати ту ситуацію.
До речі, після 2 травня активісти одеські почали отримувати погрози. Не лише, це було не лише в інтернеті, телефонували і так далі. І є розстрільні так звані списки у ДНР та ЛНР. Як ви вважаєте, як взагалі на це реагує СБУ і як воно повинно реагувати на такі випадки?
Ну, розстрільні списки, дійсно, вони існують ще з літа минулого року. Там майже всі наші активісти нашого Майдану Одеського знаходяться. Мало того, ці погрози ж вони почали втілювати в життя. Був замах на Андрія Юсова восени минулого року. На жаль, постраждала людина, яка дуже схожа на Андрія. Цей хлопець молодий, йому 20 з лишнім років, він до сих пір лікується, і стан його поки що в такому, ну, лікується, і дай Бог йому швидкого одужання. Крім того, ми знаємо про ці вибухи чисельні біля волонтерських центрів і все інше. Слава Богу, вже Служба безпеки України виявила дуже багатьох, там нібито 5 чи 6 нерозкритих лишилося вибухів. Треба сказати, що ще рік назад фактично СБУ тільки починало по-новому будуватися, бо воно було майже все знищено. А за цей рік ми бачимо, вже є результати. І крім того, ми знаємо, що останнє було затримання, передостаннє, верніше, затримання, там затримали групу, яка готувала замах на Андрія Юсова, на мене і на Гончаренка. І вони навіть отримали гроші за це, і, ну, слава Богу, спрацювали вчасно це напередодні візиту нашого президента сюди. Звичайно, ми, на жаль, наш сусід північний буде нам останні роки і десятиліття робити тут великі проблеми. Нам потрібно привикати жити в цьому стані, і життя, воно все одно йде, нікуди воно не дівається. Багато країн в такому стані живе. Яскравий приклад – це Наприклад, Велика Британія або Ізраїль. Такий же ж приклад може бути по інших країнах, у яких отакі от ситуації, коли імперія сипеться, валиться, вона за собою в могилу хоче затягнути інші народи, інші держави, які вже на їх уламках були створені. Ну, я думаю, це процес все одно такий природній, і їм, ну, <laughs> вони не зможуть зламати цей хід колеса історії. Воно все одно вийде на те, як треба. Наше діло тут будувати нове суспільство, і головний наш супротивник після путінських цих найманців – це, звичайно, корупція, це, звичайно, да, внутрішній ворог.
Внутрішній ворог, так. Угу.
Це, звичайно, корупція, це, звичайно, оці от стосунки громадсько-суспільні, суспільно-політичні, які були нам нав'язані останні 20 з лишнім років, його треба змінювати, цю ситуацію. Оці так звані договорняки, оці так звані значить, переслідування бізнес-інтересів замість переслідування інтересів державних, державницьких і суспільних, воно повинно змінитися. Тоді буде суспільство, ну, наближене до справедливого. Я розумію, що тяжко, ніде в світі ще немає такого суспільства, щоб всі були задоволені і всім було добре, але ж до цього треба стремитися.
Принаймні наближуватись до цього, так.
Так.
Якщо повернутися до подій 2 травня, ми знаємо, в Одесі працює так звана група 2 травня. Це громадські активісти, журналісти, які розслідують події, намагалися з'ясувати, як все відбувалося і хто винен. Як ви оцінюєте роботу цієї групи?
Ну, виходячи з того, що вони представили, то я не експерт-криміналіст, але, звичайно, позитивно оцінюю роботу цієї групи. Тим, чим вони користувалися, це все відкриті джерела, це все, я не знаю, як вони там, чи користувалися матеріалами карної справи, чи їм там давали дозвіл на це, по-моєму, давали. А я ними був опитаний декілька разів представниками цієї групи. Зокрема, в мене зі мною декілька разів зустрічалась Світлана Підпала, вона експерт цієї групи, Сергій Дібров, зразу після тих подій, бо там було поставлено на мені, на Андрію Юсові, на Віталію Свічинському, на інших майданівців певний штамп. Одним з передвиборчих штабів, бо це було напередодні цих виборів до міської ради, і потрібно було дискредитувати своїх опонентів, що вони, в принципі, і гарно в них це і вийшло. І там намагалися нас звинуватити, що ми там головні організатори цих всіх питань і все інше. Хоча справжні організатори досі не наказані. Справжні організатори до сих пір є в Одесі, вони при владі.
Частина виконавців потікала хто в Крим, хто в Росію, і звідти там намагаються фінансувати антиукраїнські справи.
Росію.
До речі, оцей <clears throat> першотравневий мітинг в Києві, нібито на підтримку Одеси, фінансувався через Ігоря Маркова. От приїздив сюди цілий десант, можна так сказати, народних депутатів на чолі з Андрієм Леусом, а він входить в комітет з національної безпеки та оборони. Я, до речі, являюсь його помічником-консультантом на громадських засадах. І вже тоді було ввечері відомо 2 числа, що саме через Маркова фінансувався цей мітинг проплачений. І люди навіть не знали, чого вони там ходили. Ви ж бачили сюжети, мабуть, по центральним телеканалам писалось.
Так, ну, як завжди, пенсіонери та молодь, студенти.
Пенсіонери, які навіть не знали, і так цинічно, знаєте, вони там переплели, люди йдуть, кричать «Слава Україні», «Героям слава», і водночасно це от вплетення таке, оцей гібридна війна, гібридна, значить, така от інформаційна війна, вони продовжують, вони її розкручують. В Одесі вони, звичайно, отримали, ну, нищівну поразку, не дивлячись на величезні затрати, величезний період часу, коли це все робилося, і можливості, все одно воно не вийшло, вони не розрахували, вони просто, мені здається, 2 травня була така ситуація. Вони зрозуміли, що тут нічого не вийде в Одесі, і вирішили чисто по такому, знаєте, по совковому на авось. А от може пройде, може не пройде. Їм своїх ніколи не було жалко, чужих тим більше ніколи не було жалко. Якщо взяти всю історію імперій, будь-яких ніколи не жаліли людей. От вони вирішили, от кинемо це діло, зможуть вони щось зробити, добре, не зможуть, та ми викрутимо так, що значить, вони будуть жертвами і як і зробили. До речі, зверніть увагу, ніхто з організаторів Куликового поля і тих, хто там задіяний був в кінці цього квітня і 2 травня, ніхто не загинув, ніхто не постраждав.
Так.
Вони всі благополучно потікали. І зараз от тими людьми, яких вони фактично затягнули туди, які загинули, вони зараз ними їздять, як козирну карту достають з рукава і показують в Європі, в Росії, і це буде розкручуватися ця фішка ще далі і далі, звичайно. Я от до одеситів хочу звернутися, які ще мають певні ілюзії. От задайте питання, чому вони всі лишились живі, а тих людей підставили, а ними користуються? Явна відповідь, їм це вигідно було зробити. І вони до такої ступені цинічні і ну, безсовісні люди, що тут ну, іншого визначення не може бути, розумієте?
Ну, я сподіваємося, що люди, які мають здоровий глузд, вони це розуміють, так?
Там, ну, на жаль, у нас багато людей є, які от вірять цій пропаганді, вони всі думають, що Путін прийди спаси, і всі думають, що Російська нинішня федерація – це як Радянський Союз часів застою, брежнівських часів, коли ніби таке було загальне благополуччя, загальна якась рівність була, і ніби якось все трошечки Всіх було, там квартири люди почали получати, машини могли навіть купити, все інше.
Благополуччя, так.
Немає в Росії такого. В Росії дикий капіталізм перейшов у фазу диктатури. І все. І там ніякої ні свободи слова, ні можливості людям якось висловити немає. Оце от для наших цих любителів руського міра. Крім того, я їх розумію, деяких ну, людей похилого віку, вони думають, що приєднавшись до Росії, вони помолодіють. Ну такого не буває, це все міф.
Ну так, повернеться Радянський Союз, вони про це продовжують мріяти, так.
Нічого не повернеться.
Ну, принаймні вони так думають.
Тут треба жити цим життям і допомагати своїм дітям, онукам будувати нову країну, а не тягнути їх в ту імперську могилу, яка вже от-от вже її засипають самі народи, які живуть зараз в Російській Федерації.
Угу. Ми маємо телефонний дзвінок. Прошу, назвіть себе, ви в прямому ефірі і ставте питання.
Здравствуйте, я очень рада видеть Сергея и хочу к нему задать вопрос. Лучше правды может быть только правда. Мы за год так и не узнали, кто виновник трагедии. И сейчас на каналах, меня удивляет это, пугает, идет, раскручивается такая версия, что 3-4 числа был, значит, Яценюк тут у нас в городе, заместитель Авакова Чеботарь, и якобы, ну, негласно давались какие-то рекомендации, якобы Фучеджи, полковник, советовался с кем-то, потому что он выполнял такой служака, выдается, Балан вчера говорил, что он такой служака, всегда выполнял команды руководства, и как бы вроде бы и наша власть в чем-то виновна. Ну, почему замалчивается правда, Сергей? И пока мы не узнаем, будут раскручиваться всякие ужасные версии. Спасибо.
Угу, дякуємо за дзвінок.
Ну, дякую, я з вами повністю згоден.
Угу.
Чому замовчується правда? Ну, по-перше, якщо так глянути ну, глобально на ці всі питання, відкинувши емоції і взяти історичні приклади подібних справ. На жаль, коли такі злами історичні відбуваються і такі, ну, вирішальні події, то до істини докопуються десь через пару десятків років, якщо не більше.
Багато років, так.
Да.
Угу.
А поки живі безпосередні учасники і організатори цього діла, все робиться для того, туман різний напускається, різні версії закидаються для того, щоб ввести від відповідальності цих справжніх винуватців. Для мене справжнім винуватцем цієї трагедії є особисто Путін і його емісари тут в Одесі. Це консульство Російської Федерації, це Ігор Марков і це, на жаль, нинішній мер Одеси. Чому я так думаю? Бо вони підтримували це Кулікове поле, вони розкручували через свої засоби масової інформації цю істерію, вони все робили, щоб фінансувати це діло. В кінці, да, коли влада в Києві змінилася, звичайно, у Труханова змінилася ситуація, і він почав якось, щоб зберегти свої бізнес-інтереси, все інше. Я це все розумію, але Вони, на їх совісті це все. Це моя думка особиста, моє суб'єктивне бачення цього всього питання. А стосовно, коли ми знаємо більш детально виконавців ми знаємо хто. Це оцей пан Долженков, який повів людей, знаючи, що там набагато більше, хоча вони вважали, що вони озброєні, вони зможуть, значить, взяти там декількох людей ранити або вбити, що вони і зробили, і люди почнуть розбігатися. Ну, а вийшло зовсім навпаки, вся Одеса зійшлася для того, щоб на цьому поставити край. І це все перетворилося в такі... Я хочу ще звернути увагу, що під час цих подій, коли вся ця розлючений натовп пішов до Куликового поля, нічого з майна одеситів не було пошкоджено. Були побиті тільки лайтбокси з бікбордами партії регіонів і агітацію за Геннадія Труханова, бо там теж партія регіонів була, ви пам'ятаєте це. А на Грецькій площі, куди Долженков привіз цих бойовиків, і я переконаний, там були передягнуті під цю народну дружину представники спеціальних операцій Російської Федерації. Вони були там однозначно, без них це не обійшлося. Це з часом це вспливе. От тоді там на тій вулиці було понищено дуже багато автомобілів одеситів простих. Майданівці ніколи собі не дозволяли робити такі справи і нищити своє місто. Для тих було до лампочки, що це за місто. Їм треба було це все в руїни перетворити. І хто це не бачить, ну це просто сліпа людина або не хоче бачити. Оце от ще один яскравий приклад, що це було привнесено нам ззовні, воно для нас не сприйнялося нашим містом просто. І це дуже добре, що не сприйнялося.
Так, я вас зрозуміла. Ну, дійсно, так. А ми маємо ще один телефонний дзвінок. Прошу, ви в прямому ефірі, назвіть себе і ставте питання. Так, ми вас хочемо почути, прошу.
Алло. Вы меня слышите?
Так, чуємо.
Я одессит. Я не участвовал ни в каких провокациях и никаких митингах, сборищах. Я пенсионер. Имею большой опыт работы. Вот я прошу, вот спрашиваю молодых, вот таких как Гуцуляк и других там, которые сегодня берутся на себя ответственность утверждать, что вот что они говорят, все правильно. Но объясните, пожалуйста, почему вы не считаетесь мнением пенсионеров? Ведь мы ветераны. Не все поддерживают Путина. Все хотят, как вы сказали, жить в стране, чтобы нашим детям, внукам оставить что-то. Да, нам недолго осталось жить. Ну и что, мы бесполезны? Вы же просто взяли и отбросили прослойку пенсионеров на обочину. И их подбирают такие, как Марков и другие, вспоминая прошлое, и они идут И своих детей учат, и гибнут люди. Гибнут люди, и они этим пользуются. Но вот такие хамелеоны, как Гончаренко, Труханов, которые с партии регионов сразу поменялись и переметнулись в другую это самое. Когда будет люстрация таким чиновникам? И будет ли она вообще? Как можно люди имели свое мировоззрение 2-3 года тому назад, и здесь они поменялись, бьют себя в грудь, слава Украине, героям славы и все такое прочее. Это же ни в какой стране такого нет. Вы прекрасно приводили примеры других стран, а у вас ничего не получается. У нас, вернее. А мы хотели бы, чтобы пенсионеров залучили к этому делу, чтобы был народный контроль какой-то, чтобы мы могли своим опытом делиться с вами, молодыми.
Так.
Вы еще немного знаете в этой жизни, вы идете на волне любви к Украине, соборности, все такое прочее. Так никто же не против. И мы, наверное, за это хотим. Но получается совсем по-другому.
Так, ми вас почули, ми вас зрозуміли.
Все, спасибо большое.
Дякуємо за дзвінок.
Ми вам дякуємо. Я думаю, у вас, ну, трошечки інформації недостатньо. Ми нікого не відкидаємо, і тим більше пенсіонерів. Ви, якщо хочете залучитися до наших спільних справ, то, будь ласка, приходьте до нашої самооборони, це Канатна 35. Там ви побачите, що в складі самооборони є люди похилого віку, які так само на блокпостах стояли, і зараз вони оберігають мир і спокій в нашій Одесі спільно з правоохоронними органами. Будь ласка, шановний, приходьте туди, Канатна 35. Там цілодобово чергують, ну вам краще, я думаю, там, от, мабуть, прямо сьогодні можете прийти. І ви там свій досвід і свою енергію можете долучити до загальних справ. Ніхто не відкидає пенсіонерів, це однозначно. Це у вас трошечки інформація, ну, така, може. Я розумію вашу емоційність, я сам емоційна людина, але ж ви, крім того, задали такі питання, на які відповіді все наше суспільство шукає зараз.
Не перевірено. Ну так, щодо люстрації, дійсно, про це всі прагнуть знати, і ми не можемо нічого.
Да. Ну, долучайтесь, будь ласка, ще раз повторюю, Канатна 35, самооборона наша.
Угу. Що ж, і на завершення нашої розмови все ж таки ваша думка, чи варто нам, одеситам, боятися загрози повторення цієї руської весни, або все ж таки все буде добре?
Ну, я переконаний, що все буде добре, але не потрібно пильності втрачати, бо будуть робити різними заходами.
Угу.
Бо, як то кажуть, не миттєм, так катанням, але все одно будуть розкручувати. Ми ж бачимо це. Порто-Франко, оце у нас Бессарабська Народна Республіка.
Бессарабія, Народна Рада, так.
Да. Ви ж пам'ятаєте, як тільки вони це заявили, зразу всі національно-культурні товариства, їх представники, які, ну, десятиліттями в Одесі працюють і в області, вони вийшли і сказали, що вони до нас ніякого стосунку не мають, і ми не підтримуємо зовсім.
Угу. Хто це взагалі такі, да?
Да. Це просто от такі от різні єрзац організації, які навіть і не зареєстровані, і вони починають фінансуватися. Ви не забувайте, який потужний потенціал фінансовий і людський ресурс є у сучасної Російської Федерації. Він, звичайно, не порівняний з нашими. Вони зрозуміли, що там на Сході Далі вони не зможуть просуватися, бо відкриту агресію світ не сприйме.
Не вдалося.
А через оцих всіх своїх ці так звані прокладки, оці всі так звані ДНР, ЛНР, вони багато не зроблять. Тому вони ставлять ставку на розгойдування ситуації саме через оці от різні незрозумілі справи. Тому, звичайно, пильності не можна втрачати. І однозначно потрібно на наступних виборах всіх тих людей минулого, які ці 20 з лишнім років нам лапшу вішали на вуха, їх потрібно лишити в минулому, а вибрати нових нормальних людей, які можуть змінити ситуацію в країні на краще, і економічну, і соціальну, і політичну. От тому я вас і закликаю на наступних виборах голосувати не за вчорашніх, а за майбутнє.
За сьогодення і за майбутнє, так.
Да, так.
Що ж, будемо дійсно сподіватись на краще. Дякую, Сергію, вам за участь у програмі. А наш телепроект завершує свою роботу в ефірі. Всім хочу подякувати за те, що нас дивилися. Кажу вам до побачення і хай щастить.